З ініціативи спільноти «Соціально відповідальний бізнес» та Агенції місцевого економічного розвитку у Бурштині відбулось засідання круглого столу в рамках проекту Європейського Союзу «Енергоефективне поліпшення у місті Бурштині», у якому взяли участь представники міської влади та компанії «ДТЕК», керівники окремих підрозділів комунального підприємства «Житловик», експерти з питань раціонального використання енергоресурсів, жителі міста енергетиків. Мета цієї, до речі, уже другої за порядком зустрічі – сприяти створенню активних інвестицій власників житла для відновлення житлового фонду та раціонального використання ресурсів. Судячи з того, як ретельно учасники круглого столу підготувалися до обговорення питань порядку денного, розробники проекту «Енергоефективне поліпшення у місті Бурштині» не мають наміру пасувати перед труднощами і прагнуть довести розпочату справу до логічного завершення.
Зустріч готувалася для власників квартир багатоквартирних будинків, хоча саме їх у залі було найменше, однак організаторів заходу це не засмутило.
Не завжди людина, маючи власність, розуміє, що відповідальність за утримання цього майна лежить на ній. І е, не треба е, казати, що хтось щось не зробив.
Ми змушені будемо пройти по кожному будинку, фактично по кожній е, квартирі.
Зрештою, в інших, навіть великих містах, залучити мешканців до створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків було справою не одного дня. Голова правління Асоціації О С Б Б Лучани Юлія Сабатюк із Луцька, де успішно діє майже сто таких об'єднань, пригадує, як вони започатковували цю справу, у тому числі й у доволі старих будинках.
Найстаріший наш будинок в місті Луцьку, який входить в нашу асоціацію, шістдесят третього року. Нічого страшного в цьому немає. Ми, звичайно, починали з самого маленького, ми ремонтували запірну арматуру, далі ми вже прийшли до того, що нам потрібно економити на теплоносії. Тобто ми зараз на даний момент оплачуємо в тому будинку тільки за те опалення, яке реально отримуємо.
У Бурштині ситуація схожа з тією, яка у Луцьку була на початковій стадії реалізації подібних проєктів.
Ми всі знаємо, що сьогодні ми маємо великі втрати і по зберіганню тепла в наших будинках, і втрати по наших мережах, і, зокрема, взагалі по технічному стану наших будинків, тому що будинки досить пізньої вже серії забудови.
Попри те, у бурштинців є й переваги – це підтримка з боку Євросоюзу і компанії ДТЕК.
Я хочу для наших жителів міста нагадати, що тільки в дві тисячі тринадцятому році один мільйон чотириста п'ятдесят тисяч гривень виділяє компанія «ДТЕК», і триста тисяч гривень вже є прийняте рішення, виділяє міська рада, тобто є один мільйон сімсот п'ятдесят тисяч гривень для об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, які захочуть здійснити покращення теплових характеристик своїх будинків.
Отож, подальша доля проекту тепер значною мірою залежить від ініціативи самих жителів міста.